Не варто чекати української локалізації у Вархаммері, так як вона вже є. І все це завдяки цим чудовим людям. Мої вітання! Сьогодні хочу вам знову розповісти про мод, який додає українську локалізацію для Total War Warhammer 3. Так, мод ще в беті, але все працює ідеально. Є, звісно, кілька текстиків, які ще не перекладені, але це тимчасово. Історія фракцій, назви міст, провінцій, підрозділів та навіть озвучка легендарних лордів.
Я великий зелений орк, і я люблю смоктати.
Жартую, але нічого вам не заважає самим їх озвучувати. У вас є унікальна нагода стати 309-м підписником цього моду. Не прогавте її. Таке буває тільки раз у житті. Три кліки мишкою та мод встановлено. Тільки є одне але. Гра має бути російською, китайською чи корейською. Усі неперекладені тексти будуть англійською. Також в обговореннях в стімі можете лишити свої рекомендації для покращення моду. Або навіть долучитися до розробників та стати одним з. Бам! І тепер я покажу, на що здатен цей мод. Як бачимо, в меню все перекладено, битви, мультиплеєр, налаштування, все українською мовою. Також переклад кампаній, їхній опис, володіння хаосу, безсмертні імперії, куди ж без них. Усі фракції перекладені, тобто раси, вибачаюсь. Усі легендарні лорди перекладені, ефекти фракцій, ефекти лорда, все це перекладено. Ну, не все, мабуть, відсотків 89 перекладено. Бо от бачимо в Жатана ефекти лорда, тут є така властивість, яка ж не перекладена. Мапа, клімати, весь клімат перекладений. Написано, що воно означає. Пустеля. Тут палить сонце і майже нічого не росте. Ну, в принципі, як і у всіх пустелях. Також перекладений лор фракцій, бачимо дворфи хаосу, і так у всіх фракціях. Єдине, що лор легендарного лорда не перекладено. Але це незабаром, гадаю, з'явиться. Також немає переклад ось такі текстики, коли йде завантаження. Немає перекладу того, що каже наш лорд. І завдань. Як на мене, з завданнями це поки що найбільша проблема. Ну, тому що, знаєте, хочеться мати переклад. Але, гадаю, він з'явиться. Усі технології перекладені, та що вони означають? Атака, утримання, вартість, але також іноді трапляється і неперекладений текст, але в принципі все і так зрозуміло. Усі лорди, герої та інші підрозділи мають свій переклад, що неймовірно круто. Стати також мають свій переклад. Та що вони означають? Броня, наскільки підрозділ стійкий до снарядів та атак у ближньому бою. І все так і далі. Чудово. Навички також іноді трапляються ті, які не перекладені. Але бачимо засідка, зневага та багато інших навичок мають свій переклад.
Усі школи заклять та самі закляття теж мають переклад. І бачимо, їхній опис має свій переклад. Атака в ближньому бою плюс 24. Чудово. Вміння. Бачимо автобій, сама битва та відступ. Відступ не перекладений, тому що, знаєте, українці не відступають. Тому у нас такого слова немає, як відступ. Захоплення міст. Що таке аванпост? Все перекладено. Аванпост дозволяють видобувати сировину через шахти, які вимагають чорноробів, та забезпечують вербування тільки хобгоблінів. Зрозуміло. А що таке завод? Заводи витрачають сировину для виробництва зброї та доходу, а також надають більш просунуті можливості вербування. Зрозуміло. Чудово. Скарбниця, дохід, середня ефективність чорноробів, сировина, що воно дає, що воно означає. Те саме з озброєнням та впливу в конклаві. Є повна інформація про місто, також українською, дохід, промисловість, чорнороби, дії чорноробами, контроль та погань. Відмінно. Пекельна плавильня. Башта жар. Конвої. Як бачите, зроблено велику роботу. Мод чудово працює і багато чого перекладено. Тому швидше встановлюйте цей мод та грайте у Warhammer з подвійною насолодою. Дякую за перегляд та до зустрічі!
The Tome of Fates. It reveals the secrets of the past, the present, and what may come to be. Most would think me fortunate to own such a book, but I can only use it in service to others. That is my curse. It wakes, tormenting me once more.